Мешканці цієї п'ятиповерхівки в Салтівському районі добре знають, як це – опинитися під ворожим обстрілом. Приліт, який відбувся тут на початку війни, приніс місцевим жителям багато лиха. Однак із часом міська влада взялася за відбудову висотки. Найближчими днями сюди повинен був заступати підрядник для проведення відновлювальних робіт. Але ворог вирішив по-іншому. Ввечері 2 жовтня росіяни знову завдали удару по цій п'ятиповерхівці керованою авіабомбою. Як наслідок зруйновані два поверхи і перекриття, вибиті вікна, а також пошкоджено будинки поряд. Жителі висотки ще досі відмовляються вірити, що уже пережита ними трагедія повторюється вдруге.
Я спала уже в это время. Проснулась я от
Я спала вже в цей час, прокинулась я від вибуху і від того, що на мені щось важке лежить. На мені лежали балконні двері. Зі мною був кіт, кота я, відповідно, не знайшла вчора, ось сьогодні ми його тільки знайшли. Ну, запах гару, всі кричать у під'їзді: бігом, вибігаємо. Я схопила рюкзак з документами, свекруха у мене після інсульту з паличкою. Всіх вивели, вибігли. Ну що, стояли в кінці будинку, чекали. Ми не розуміли, що взагалі, чесно кажучи, відбувається. Та ми і зараз не розуміємо, ми всі в шоці, але, слава Богу, лишились живі.
87-річна Валентина Петрівна прожила у цій п'ятиповерхівці понад 50 років. На вікнах своєї квартири вона любила вирощувати квіти. Тепер у неї не залишилося ні квітів, ні вікон.
Я в окне стояла, кричала: люди добрые, помогите.
Я у вікні стояла, кричала: люди добрі, допоможіть.
Тогда только услышали, а то же все горит, все в дыму, ничего не знаешь, где что, и все на голову снесется кругом, все разбомбили, ничего живого нету.
Тоді тільки мене чули, а так все горить, все в диму, нічого не зрозуміло. І все на голову сиплеться навкруги. Все розбомбило, нічого живого немає у всіх трьох кімнатах.
Всех трех комнатах. Настоечки забыла, все лекарства забыла, ничего ж не схватили, ничего так, только куртку, все дали соседи, и шапку, и все.
Я настояночки свої забула, всі ліки забула, нічого ми не схопили. Куртку це сусіди дали і шапку, і все.
Кошка осталась, и пошла Лариса искала ее и не нашла.
Кішка залишилася, її дочка Лариса пішла шукати і не знайшла.
Жалко кошку.
Шкода кішку так. Що ж не знаю, квітів скільки було.
Цветов сколько было. Я опять после той войны уже начала обзаводиться цветами.
Я після тієї війни вже почала обзаводитися квітами, такі квіти у мене були.
Какие цветы у меня были, все, все.
І все, все.
Міська влада намагається оперативно реагувати на звернення всіх місцевих мешканців. За потреби людей евакуюють, надають медичну допомогу та селять в гуртожитки.
Згідно з розпорядженням міського голови організована евакуація. На теперішній час 5 людей до нас звернулися, яким ніде проживати. Їм предоставлений гуртожиток і все необхідне, безкоштовно. І саме зараз вони поїхали туди для розміщення. У нас буде розгорнутий сьогодні з 14 години і в подальшому виїзний ЦНАП, щоб люди поблизу своїх помешкань могли звернутися, зареєструвати свої пошкодження, отримати будь-які інші питання і допомогу, в яких потребують.
Попри все, харків'яни не були б харків'янами, якби одразу не почали приводити постраждалий будинок до ладу. Вже вночі комунальники прибули на місце влучання для здійснення всіх необхідних робіт. Загалом на локації працювало близько 300 представників комунальних підприємств.
У нас порядка 130-140 людей безпосередньо приймають участь у закритті контурів. Місто придбало все необхідне для того, щоб у нас були матеріали, комунальники всім забезпечені, вони закривають контури. Паралельно з цим більше 150 людей працюють по розбиранню завалом. Це наші дворові робітники, які допомагають, прибирають, розгортають. Там також є техніка. Як ви бачите за мною, це робітники шляхового департаменту. Теж порядка там 50 чоловік плюс техніка працюють по розбиранню завалів.
Дуже легко в тому, що всі з розумінням відносяться до цієї роботи, тому ми вже вночі приступили до підрахування вибитих вікон, кількість пошкоджених лісничних кліток. І вже розуміння було, скільки потрібно було робити роботи. Сьогодні вранці вже цю інформацію передали на подрядні організації. Ці організації сьогодні вже приступили к закриттю вікон. Ми контролюємо цей процес, все дуже швидко робиться, всі дуже гарно відносяться до своєї роботи, благоустрій прибирає, подрядні організації все закривають, жилкомсервіс теж дуже гарно працює.
Роботи будуть проводитися до того часу, як буде повністю не усунена аварійність. Складнощів ніяких немає. Одне таке, що бувають помешкання, в яких не мешкають люди. Туди затруднений доступ, приходиться по сусідам опитувати. Ну і повторні обстріли теж ніхто не відміняв. Тобто ближайше укриття, вони всі оповіщені, всі співробітники, де можна укритися на момент повітряної тривоги.
У Салтівській адміністрації наголошують, що одна з основних задач наразі полягає в тому, щоб відділити під'їзди, квартири яких є безпечними та придатними для життя, закрити там контури та відновити комунікації, зокрема і водопостачання.
Учора у цей будинок був прильот, внаслідок чого нашими співробітниками було відключено 3 під'їзди від холодного водопостачання, щоб уникнути залиття квартир. Ми туди потрапили, коли нам дозволили рятівники. На цей час ми вже відновили послуги у третьому під'їзду цього будинку. Залишається тільки перший і другий під'їзд, це 30 квартир, 6 стояків з холодного водопостачання. Коли у цьому будинку будуть виконані роботи з відновлення конструктивів і нам дозволять обстежити стояки холодного водопостачання та водовідведення, ми будемо готові відновити все, що там було пошкоджено.
Окрім комунальників, надзвичайників та правоохоронців, на місце влучання активно працюють і волонтери, які зі свого боку теж роблять все можливе, аби допомогти людям.
Приїхали на місце обстрілу, привезли людям речі першої необхідності, це теплі ковдри і засоби індивідуальної гігієни. Також у нас на місці обстрілу працює наш психолог, надає людям першу психологічну допомогу.
Навколо цієї салтівської багатоповерхівки ще довго кипітиме робота. За кілька днів комунальники розберуть всі завали, потім на будинок чекає експертиза, а потім відбудова. Місцеві мешканці зазначають, що попри всі випробування вони вірять, що зможуть сюди повернутися, адже це їхній дім. Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков та Юрій Бобикін. Харків. Новини.